В умілих руках непотріб стає корисним для ЗСУ. За ініціативи університетської спільноти у Черкасах діє проект «Москалевбивчий мотлох». Активісти приймають неробочу комп'ютерну техніку. Щось продають, щоб зібрати гроші, а щось ремонтують і віддають у користування військовим.
Ми передали Збройним силам, насамперед нашій Черкаській 118-й бригаді ТРО, більше 100 одиниць різноманітної техніки та аксесуарів. Це і комп'ютерна техніка, зроблена з тих комп'ютерів, які нам люди передавали, а також дуже велика кількість різноманітної техніки і аксесуарів, які були куплені за кошти, отримані також в рамках проєкту.
За півроку активісти передали допомоги не менше ніж на 300 тисяч гривень. Також проводять спільні проекти з іншими волонтерськими організаціями. Допомагали збирати гроші на розвідувальні дрони «Мавіки». Власними силами купили для захисників станцію «Старлінк».
Тут у нас блок живлення має застарілу технологію, і він важкий, якщо попробуйте. Заважкий.
Перш ніж стати москалевбивчим, мотлох стає в нагоді на заняттях. Старі комп'ютери розбирають на парах. Майбутні айтівці досліджують будову системних блоків.
Студенти можуть кожного заняття фактично розібратися в технологіях, розібрати комп'ютерну техніку, спробувати її модернізувати, перевірити на працездатність і фактично потім зібрати це все докупи вже в покращеному вигляді.
Першокурсник Вадим досі розбирав лише свій особистий комп'ютер. Помітив, той, який принесли на заняття, відрізняється.
Він має стандартні форм-фактори, а цей більш спеціалізований під такий маленький вигляд. Тому вони відрізняються дуже сильно від стандартних.
Розбирати техніку студенти допомагають добровільно. Четвертокурсники Вікторія та Богдан у проєкті від самого його початку.
Я можу і цікавим ділом зайнятися, і допомогти. Весь той рік ходив майже. В цьому році ось тільки перший раз прийшов, тому що часу мало, початок навчального року.
Зробити те, що, наприклад, в моїх силах, і те, що не віднімає мій час такий особистий. Буває між парами вікно, буває вільний день, який у нас бібліотечний, то ми йдемо сюди і допомагаємо.
Звукорежисер Андрій узяв на себе роботу із застарілими мобільними телефонами. Деякі приводить у робочий стан, деякі розбирає на деталі. Радий, що свої знання і вміння може застосувати на користь захисникам.
Хлопці, які зараз там, де війна, то їм набагато складніше. Мені не складно. Я в цьому знаходжу навіть маленьку нотку, ну, коли начитаєшся зранку якихось новин і тебе трохи тіпає, то ти сидиш і заспокоїшся. Я по спеціальності інженер системотехніки, для мене в цьому є дзен маленький.
Старі комп'ютерні блоки, процесори, відеокарти, роутери, мобільні телефони приймають у першому корпусі ЧДТУ. Також у черкаських школах номер 3, 14, 19, 20, 29, 30.
Приносити можна старі комп'ютери, ноутбуки, планшети, телефони, в тому числі старі кнопкові телефони, робочі і неробочі, все це піде на користь ЗСУ. Також мережеве обладнання. Оце такі пріоритетні речі для нас.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.